Та ні, е, ні, вони на гімно кажуть, що то повідло. Особливо ж по картинці ж не передається запах, і вони, та то повідло, там, типа, на, зуб даю. Е, Корупція – це і ціль, і шлях, і наслідок. І ціль теж. Ну, що прийшли ж прибарахліться. Але це і шлях, це і шлях, тому коли пов'язуються через корупцію, коли всі, е, всі ж думають в одному напрямку. Саме головне, е, щоб е, зрозуміти, е, ну, яку країну вони побудували, треба ж е, розумітися ще й на тому, що є різні авторитарні режими. І що авторитарні режими часто переростають в тоталітарні, але можуть і не переростати. Да? Е, тоталітарні режими, ну те, що зараз на Росії, в Китаї, К Н Д Р, Іран, е, в Мадуро по- по- побудував Венесуелі, а авторита... е, от, е, тоталітарний абсолютно у Лукашенки. Авторитарні це от в Європі Фіцо, Орбан, ну Фіцо навіть не так, Орбан, от, тому що Фіцо скоро підуть. От Орбан і, е, хоче орбанівську фігню, що ра- якби фасад демократичний побудувати Зеленський, але фасад тільки демократичний. Е, авторитарні країни є різні. Є, наприклад, там е, Франко і Піночет. Що їх ви- вирізняло? Е, авторитарний лідер розумний, Діма. От коли розумний авторитарний лідер, то е, типа, да, все все одно погано. Чому? Тому що в- виявляється, що і у розумного Франко формула була, да, е, друзям все, ворогам закон. Закон тільки для ворогів, а друзям пробачаємо. І це е, починає корупція. Але от тоді корупція – результат. А в даному випадку, коли прийшов нарцис, вони всі прийшли перебарахліться, тобто вона була на старті. Далі, вони, їм авторитарний режим потрібен при фасадній демократії, от вивіска демократія, але насправді авторитарний е, режим, щоб був, щоб прикрити власну тупість. Тому що якщо лідер авторитарний, але нерозумний, то він же ж ніколи не призначить розумних, він же ж буде шукати ще е, тупіших, е, ніж сам, або тих, хто тупішими прикидаються, от як Єрмак. Тоді ж, е, але е, самі тоді небезпечні ті, що прикидаються, що вони вірять в геніальність, в геніальність, а на самом деле знають, що він смішний, що король голий. Ну просто ж про це не прийнято говорити. І от зараз от дуже класно, що е, в Америці от, е, Трампу залишились тільки три роки, тому що от Трамп такий, він з замашками авторитарного лідера, він сам не дуже розумний, але всі роблять вигляд, що він найрозумніший на планеті, що він найвеличніший. І оце от біда країни, коли побудована корумпована система, але побудована на е, визнанні нерозумної людини найвеличнішим лідером сучасності, просто нерозумної.
Я е, е, дружу і раніше дружив, уже у мене кілька друзів покійних е, з євреями, то я ніколи не зустрічав е, дурного єврея. Аж поки не побачив Зеленського, поки не зрозумів. От, от коли там, типа, що ніколи не робіть узагальнень, в кожному узагальненні буде виключення. І тому всі узагальнення неправдиві. От, е, е, да, так само, як е, русські кажуть, всі русські алкоголіки. Я зустрічав одного неалкоголіка. Розумієте? Так що і такі є. <laughs> А є, кажуть, русські, таких я не зустрічав, що бабушек через дорогу переводять, або там кошечок постять, котів постять. Я от сам як люблю дуже котів і не пощу їх, щоб не загрязняти соцмережі свої, але люблю. Але є, кажуть, що русські наскільки люблять котов, що постять. Я такого не зустрічав. Но я вірю, що такі є. Вірю. От, і що не алкоголіки теж є. Е, так от, <laughs> так от, да, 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 пленительного щастя, да. Так от, е, основне, е, треба, от нас учив генерал Залужний е, в своїй статті нещодавній, місяць назад, десь, що саме головне знати е, справжню мету, ну, в даному випадку ворога, да? Що якщо ми знаємо, що справжня мета е, Росії – це знищення України, а не денацифікація, демілітаризація, или там увидеть мир в глазах Путина, там типа договориться посерединке, або як Трамп каже, я верю, що Путін хоче миру, только в Анкоридже от, е, дорожку розстелим, да? То есть це все туфта. Треба вичислити головну мету е, е, ворога. І тоді ми можемо оцінювати його дії, що він може і чого він не може. Да? І що ми тоді розуміємо, що ми можемо зупинити його або на полі бою, або в комплексі поле боя і економіка. І він тоді зупиниться, а буде кусати локті і готуватися до нової війни. І тому далі які наші дії? Готуватися до нової війни, щоб він побоявся напасти. Все, все елементарно, Ватсон, якщо знаємо глибинну мету. І тут треба, коли всі думають, навіщо ця перетасовка кадрів, навіщо воно все? Треба знати глибинну мету Зеленського, бо хтось думає, що там, типа, нафіга знімати Малюка, ну, нормального ж генерала на своєму місці. Там, типа, всі. Може, це помилка? Ні, це не помилка. Просто ви не розумієте глибинну мету Зеленського. Глибинна мета Зеленського – це е, збереження своєї абсолютної авторитарної влади в Україні шляхом масових маніпуляцій. Ось його мета. От я правильно вчу студентів формулювати мету, да? Що і яким чином. Тобто він хоче зберегти абсолютно авторитарну владу, а як він хоче зберегти? Шляхом масової там е, найожування співвітчизників. От, і з цього треба виходити. І тоді всі дії, хто, якщо ви озброєні, якщо ви знаєте, як я, глибинну мету Зеленського, у вас все просто. Ви можете робити хороший, якісний аналіз. Там, типа, а навіщо зняв там Малюка? Ну, тому що йому потрібен лояльніший е, голова Ес Бе У. Кому він скаже фас, і той побіжить робити. От, і тоді б, якби Малюк був такий, його б не зняли. Навіщо йому потрібно там, типа, тандем з Будановим? Буданов вже ж має свої амбіції. Щоб підкріпити, виключно для того, щоб свій падаючий рейтинг підкріпити рейтингом е, цього Буданова. І от е, просто ж ми е, віримо соціології. Да? Соціологія каже, що в першому турі, умовно, у Зеленського і Залужного порівну, да? Там, умовно десь там плюс-мінус там, по тридцять відсотків. А в другому турі у Зеленського нічого не зростає, ну там з тридцяти до тридцяти трьох, зато у Залужного з тридцяти до шістдесяти там, трьох. Типа, а як так? А то, що перетекло, перетікає, всі, хто збирається в другому турі, ну хто в першому турі голосує там за Пороха, за е, цього ж самого Буданова, за там Білецького, за, к примеру, там, ну, не знаю, за кого там ще, е, за Юлю Тимошенко, і всі ці голоса перетікають куди? Залужному. А Зеленському там, ну, гулькин нос, може там щось перетече від Діми Разумкова чи від О Пе Зе Же, от Бойка, от Бойка. От, е, і все. Що треба зробити? А тут у Буданова кусок рейтинга, там процентів в десять, да? Ага. Куди перетікають всі виборці Буданова? К Залужному. А тут, можливо, ж половина перетече зараз до Зеленського. І таким чином ми підсилюємо рейтинг Зеленського рейтингом Буданова. А рейтинг Буданова топиться. І якщо була е, ну, перша альтернатива, і я розглядав її як альтернативу, менш можливу, що, а можливо, готува-, готується операція е, е, преемник, да, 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 там, типа, і що е, Буданова готують в наступники, е, то ні. Чому? Тому що якщо Буданову, навіщо Буданову е, задвігати Малюка? Навпаки, не треба. Навіщо Буданову перетасовувати кадри? Ну, правда, надо обновити.
Е, кадровий состав, ну, бо треба показати, що зараз раз е, Буданов якби е, керівник офісу, а Зеленський якби лідер оцієї е, двіжухи, то треба якби всім показати, що ми оновились, з Єрмаком не путайте, це Зеленський двадцять п'ятого року, а Зеленський двадцять шостого року інший, у нього всі хороші, тільки хороших оставили, ясно. І от Буданов оцей і якраз підходить, тому що е, Буданов, ну, для багатьох, для, ну, скажімо так, для більшості в суспільстві, у нього позитивний е, рівень довіри там е, понад сімдесят відсотків. Він для всіх герой. Причому герой не кабінетний генерал, да, а, е, то есть не Штірліц, а Рембо. А чому? Тому що він там Покровський з автоматом з вертольота вискакує, там ще десь, ще десь. Ну, то есть, ну, героїчний генерал. Іменно такий, яким і уявляють генерала. Це ж я кажу, що я б Шмигаля десь на штабну роботу взяв би до себе, да? Тому що штабні теж потрібні. Чому? Тому що я був начальником і знаю, що потрібні люди, які вміють класно перекладувати папери, відписуватися, організовувати наради і так далі. Просто потрібні. От, штабники потрібні. І якщо Шмигаль чистий штабник, ну все, не посилайте його на фронт, він там, блін, побоїться в ура кричать. А Буданов, як показала практика, годний і там, і там. І в штабі хороший, там, і на війні вообще хороший. Да? Ми знаємо, що він кар'єру зробив через секретаршу Зеленського, ну, вернее, подмогли йому зробити кар'єру, але він, в принципі, оправдав очікування українців. От, і тому він потрібен. Отбілить Зеленського. От тільки я не можу зрозуміти, Діма, навіщо це самому Буданову? Тому що я от ще одну річ сказав, повторю в тебе, я вже на кількох каналах сказав, що коли звільняють генерала, от коли звільняли героїчного генерала Залужного, всі, я стирав зуби, до, до дьосен стирав зуби, скрижетав, блін, подлюки, що ви творите, як ви можете класного генерала під час війни звільнять? Ви що, подлюки, творите? Ви зраду творите. І стирав. От, і зараз за Малюка багато хто буде е, там теж е, вибішувати буде. Ну, Малюк якби б залишився в системі, да? Просто буде займатися безпосередньо, да, там, типа, і поэтому стирати особливо ніхто не буде. Але коли зніматимуть Буданова з керівника Офісу президента, плакати ніхто не буде. Тобто плакатимуть за, за героями, а не за скрепконосцями. Так само, як серед самих військових плачуть за героями, а не штабними, да, як в тому фільмі Эльдара Рязанова. Опять штабной, прислали б водки лучше.
Е, ну, як може ухилянт знати, е, про що думають герої? Е, не може він знати, да? Е, він і вся його команда, е, ну, я не кажу, що про, про тих там Буданов, е, хто щас там підходить, да, можливо, але мається на увазі в середовищі зелених просто вірять в інше, що Владимир Олександрович, він фартовий чудак, там, він якось там випутається, відпетляє, і ми, ми останемося при власті. От, це помилка. Чому? Тому що той електорат, який залишається вірним Зеленському, це електорат не пасіонарів. От якраз серед пасіонарів нема. І вони, Діма, не усвідомлюють цього. Тому що важко замірять, важко вообще поміряти пасіонарність людини. Да? Ну, я, до речі, колись брав участь у тестуванні, спеціальному опитуванні, і воно досить цікаве. Да? І по тому тестуванню виходило, що я пасіонарій, але там не найвищого накала. Да? Але умовно пасіонарій – це той, хто хоче змінити світ, бо світ несправедливий, але для цього готовий піти на ризик, на ризик там, на кар'єрні якісь, на ризик там, е, я не кажу про герой, пасіонарій, це не тільки героїзм на війні, да, це, це ризик там в справах якихось, да, там, типа, ну, в бізнесі. Да, ризик, ризик, наприклад, там, от Казанова типовий пасіонарій, чому? То, що він вважав, що світ несправедливий, поки він не перелюбить всіх дівчат. Ну, світ несовершенний, і тому треба старатися це встигнути. Да, він змінить, да, тобто пасіонарій – це той, хто прагне змінити світ. А е, в електоралі, ну, крім одного відсотка, які е, в темі і в долі, дев'яносто дев'ять відсотків тих, хто готові підтримувати Зеленського, це е, люди, які самі по собі, в кращому випадку, гармонійні люди, які хочуть жити в гармонії з собою і природою, дайте роботу, дайте якусь пайку, там, не мішайте жити, не, не звіть на фронт, там, типа, дайте пожити просто так, там і все. А в гіршому випадку це субпасіонарі, це протилежність пасіонарів, типа, дайте халяву, блін, бігом, ви мені должні, як земля колхозу, там всі. І ми знаємо багато таких українчиків, да? Оце те, що там називають малороси. Е, типа, халяви і побольше. І тому оце є прихильники Зеленського. І вони, а вони частина своєї цієї е, цільової групи, і вони е, не можуть зрозуміти, вони не можуть зрозуміти е, оте е, бажання справедливості, оте відчуття потрібних змін, які є у пасіонарної частини. І вони не знають, що е, правило, якщо хочете, від Віктора Бобиренка, я його зрозумів у дві тисячі четвертому році, коли Тут була в Сумах революція на траві, коли е, було м, е, дванадцять тисяч студентів, в трьох, чотирнадцять тисяч студентів в трьох вузах об'єднували. Три вузи об'єднували. сімсот з них вийшли на спротив. п'ять відсотків. І ці п'ять відсотків, а решта дев'яносто п'ять, ну, та все равно там, ну, об'єднають вузи, ну, там по барабану. І оці п'ять відсотків поламали об коліна Щербаня, Кучму, там, ну, взагалі той режим і ту систему. І після того я сказав, що пасіонарна меншість завжди зробить так, як їм потрібно, а не так, як е, субпасіонарна більшість. Єдине, що потім приходять субпасіонарії і через вибори всі наші майдани множать на ноль. <laughs> Але ми потім знову виходимо на майдани, Володимир Олександрович, і це треба знати. Да, да. І це... Але, Діма, щоб ми, щоб ми знали, вже поставивши крапку в цьому питанні, це вже не змінить. Вони не розуміють, вони не усвідомлюють. Як кіт не може зрозуміти собаку, так не можуть зрозуміти халявщики, халявщики і ті, для кого Україна це просто е, ландшафт, кормящий ландшафт, як кажуть в географії, я як географ, це у нас географічний термін, кормящий ландшафт. От для них Україна – це кормящий ландшафт, а для мене це єдність мертвих, живих і ненароджених, і святе відчуття від Сіверського Дінця до Говерли.